Ну що, хто очікував, що я дотримую свого слова і таки викладу відео сьогодні? <laughs> Не я. Я до кінця вечора, дивіться, вже ніч на дворі, і я прокрастинувала знімання, але хтось в коментарях написав: о, завтра ще відео буде. І я думаю, блін, я не можу підвести людей тепер. Всім дякую за відповіді в коментарях, до речі, дуже приємно було почитати. Ем, тому презентую вам сьогодні відео, де я зібрала подарунки для друзів, які я робила на протязі року. Це не на цей новий рік, це було на день народження їх, але зібрала все в одну купу презентовну і покажу вам зараз. Я купила отаку наволочку на подушку, чи як вона правильно називається, для того, щоб підкласти це під низ. Тому що минуле, минулий рушничок, який в мене був, він був надто текстурний. В принципі, я згладжувала всі ці текстури потім нерівності, але впадло це робити, тому я взяла таку з бавовни, чи з чого вона зроблена. У мене у подруги скоро день народження, у двох подруг взагалі-то, і я вирішила зробити їм такі кастомні чашечки в подарунок. Я ще, правда, не спекла ті чашки, які я зробила до цього, тому я не знаю, який там насправді буде результат. Але, ну, глина в мене все одно є, щось я з нею лепити буду, тому я думаю, спочатку хоча б зліплю основу, дам їй час якраз засохнути нормально, і потім вже подивлюся, що я можу з цим зробити. І е, у однієї подруги є кіт, і я подумала, що я з ним можу зробити чашечку. Спочатку треба підготувати робоче місце. Сьогодні з вами будемо пробувати новий формат озвучки. Зазвичай я просто описую все те, що я роблю, тому що це здавалося мені найлогічнішим з того, що можна робити. Але це не туторіал, і ви самі бачите, що я роблю, в принципі. Тому поговоримо сьогодні про саморобні подарунки. Я, <laughs> коли робила ці чашки, по-перше, дуже хвилювалася, тому що це мій єдиний подарунок був. І я витратила на це просто, ну, неймовірно скільки часу <laughs> і скільки матеріалів, грошей і всього такого вийшло в це, так що, здавалося б, це цінний подарунок. З іншого боку, тобі просто дають чашку. <laughs> І ти не відчував ані той, тої роботи, ані кількості часу і все таке. І мені завжди трошечки відчувається, наче це недостатній подарунок, недостатній, типу... Розумієте, про що я? Якщо посидіти подумати, <laughs> як би дуже цінно, дуже дорого, дуже кайфово, але потім ти думаєш, ну, можна було б подарувати мені там, я не знаю, і щось з мого вішліста, наприклад, щось таке. Але оця чашка специфічно з котом, мені здається, дуже кайфова в плані того, що у людини є такий кіт, і вона буде її використовувати, і вона, ну, сподіваюсь, для неї теж буде схожа на її кота. І це, типу, кайфово. Але інші подарунки, які не такі <laughs> Коротше, не такі кастомні, чи що. От, наприклад, наступна штука, яку, яку я буду робити, вона не пов'язана з чимось, що у людини було. Це взагалі <laughs> мій, боже, найскладніший проект, мені здається, це був. Це чашка в вигляді гори Фуджи я хотіла зробити. І я хотіла, щоб вона не просто була, типу, звичайною формою чашки, а щоб вона була в формі е, цієї гори. І я просто, у мене в голові, коли я про це думала, я лягала спати, я думаю, вау, це буде так легко, це просто, ну, я не знаю. Але потім <laughs> я почала це робити, і я взагалі відчувала себе мавпою, яка намагається цей квадрат, куб всунути в круглу дірку. Взагалі нічого не, не розуміла, <laughs> як, як і чому у мене не складується глина в таку форму, яку я хочу, щоб вона була. І мені довелося дивитися туторіал, і тоді у мене просто все стало на свої місця. Я думаю, це, ну, просто відчувала себе людиною, яка, блін, як цього ж мужика звуть, який придумав вітруванську людину і оце все. Е, просто, як наче вперше, я, я перша в житті <laughs> зробила цю форму з схемами, з вирізанням з паперу, з це все. Е, але дуже прикольно було робити, насправді, це. Типу, доволі незвично, як мені здавалося. Але, знаєте що, незвично, незвично. Я придумала і ніколи в житті не бачила оці чашки, де, типу, ти кладеш е, пакетик е, в корзиночку, яка прикліп, прикріплена до чашки. І після того, як я їх зробила, після того, як я вже навіть припинила їх продавати, я почала їх всюди бачити. І я не думаю, що ідею вкрали у мене. <laughs> Ідея ця була, напевно, у когось ще до цього, і я прям вибісилась. Я думала, що я придумала щось геніальне, таке, у кого ніколи не було, і взагалі це настільки функціонально класно. Але виявляється, що це базова фігня якась.
Ну що ж, хороші новини. Цього разу в мене нічого не побилося, слава Богу. Все виглядає чудово.
Да, я трошки не зняла, я загубила <laughs> половину файлів, насправді, за оцей весь час. Я думала, що я дуже класно їх по папочкам сортирую, але якось десь один чи три зникли і потрошечку зникали з кожної папки. Але я, коротше, зробила таку тарілку звичайної трошечки кривої форми, але це навмисно, тому що тут ми робимо оцей мем всратого Соніка. <laughs> Дівчинка, якій я буду це дарувати, дуже любить Соніка. І особливо цей мем теж дуже смішний і хороший. Я вирішила, що тарілки такої... Ну, я думаю, <laughs> от зараз хотіла сказати, ні у кого такої немає, але впевнена, що вже у когось є. Немає жодної, ем, як це сказати, унікальної е, ідеї в голові виходить. Але знаєте що? Давайте зараз унікальна ідея. Е, не унікальна ідея, а унікальний досвід. Коли у мене болять зуби, я Люблю думати про, <laughs> про те, як я беру такий маленький, маленький або не маленький молоточок і потрошки їх так от поцокаю. <laughs> Господи, це так, це так страшно звучить. <laughs> Я, я вибиваю собі зуби. Але у мене відчуття є, е, типу, зуб всасується в десну, і через це вона болить. Він виглядає для мене, для мого мозку, як заноза, і якщо його прибрати, то тоді боліти не буде. Розумієте, про що я? Тому я люблю уявляти, як я їх потрошки вдьоргую, мені стає легше. <laughs> Думаю, це унікальна, унікальний досвід, <laughs> не досвід, боже, а мисля. Пишіть, якщо хтось про таке щось думав, або пишіть свої унікальні речі, подивимось, які у кого. Зробила цю чашку, до речі, з Shadow. Shadow — її улюблений персонаж з Всесвіту Соніка, чи Всесвіт кого це, я насправді навіть не знаю. Я тільки граю в гру Sonic Speed Racing і знаю персонажів, але я навіть не розумію, це що, це спочатково була гра, чи це було аніме, чи це що. Але, коротше, зробила таку чашку, і я просто в шоці була з того, як добре у мене вийшло зробити це обличчя. Воно трошки кривувате було, звісно, але взагалі, типу, я не розраховувала, що у мене вийде зробити саме всю чашку в формі голови, тому що це, ну, по-перше, ніколи такого, такого не робила, по-друге, мені здавалося, що у мене, ну, взагалі не вийде. Але вийшло дуже суперкласно, як мені здається. Але <laughs> ще не вечір, як то кажуть. <clears throat> Значить, поки розмальовую котика, треба згадати, що у нього е, різного кольору очі, блакитний і жовтий, слава Україні. І нарешті ми приходимо до мого етапу, який я найбільше за все ненавиджу, це ем, вкривання цього всього діла, всього діла глазур'ю. Здавалося б, це найкращий етап, тому що це закінчення, типу ось-ось, і твій проект стане <laughs> реальністю. Але, боже мій, я просто, ну, не вмію цього робити. Я робила скільки вже? Два заходи, да? З порціями чашок і цього всього такого. І, мені здається, жодна не була без проблем. І мене це дуже бісить, тому що ти просто, ну, сорок годин вклав роботи, і потім вони зникли за секунду, тому що ти глазур'ю не зміг покрити все нормально. Перша чашечка з котом, я нею задоволена на сто відсотків, мені здається. Ось для прикладу покажу кота, який справжній. І, ну, просто не знаю, я на неї зараз дивлюсь, давно її не бачила, і думаю, клас, супер, сподіваюсь, дівчинці теж сподобалось. Але ось моя боль Shadow. <laughs> Він <laughs> просто, він весь був чорний, він став весь білий, біло-блакитний. Мені так соромно було його дарувати. Я просто вибачалася, казала, я, я не знаю, ну, типу, не викидав, не викидати ж мені його, я вже його зробила, і ідея була. <laughs> Але, боже, мені, ну, дуже шкода, реально.
І нічого ж з цим не поробиш. І ось така фуджи гора, яка тріснула всередині трошечки, що мене теж просто вибісило, і теж вона вкрилася погано. Не так погано, як Shadow. Ніхто в мене так ще погано не вкривався. <laughs> Більше я повністю чорні речі робити не буду. Але все одно. Е, якщо що, такі, такі тріщини, я думаю, е, не я думаю, а я поресерчила, і вони, типу, нормальні в плані того, що вони не небезпечні з цієї чашки, все, що можна пити, і все ок. Але просто неприємненько.
Це такі подарунки у нас вийшли. Пишіть, який вам найбільше за все сподобався. Мені здається, кіт вийшов просто ідеально класно. Дуже шкода Shadow. Дуже сподіваюся, що люди ними ще досі користуються. Я боюсь питати. <laughs> Але дякую за перегляд цього відео. Побачимося з вами скоро. Не обіцяю, що завтра.